Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений з захисту державної мови, долучається до нашого ефіру. Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Отже, пане КРЕМІНЬ, можна більш детально про ті зміни, які відбудуться відповідно до статті закону про медіа, які набули чинності? Що саме зміниться?
Дякую вам. Насправді зміни вже відбулися, і ми їх помітили в тому числі з початком повномасштабного вторгнення. Переважна більшість громадян України, і я вже не кажу за ті сфери, які відповідно до закону про мову повинні забезпечувати права громадян України на отримання інформації та послуг державною мовою, і виконують ті мовні квоти, і, звичайно, їх перевиконують. Якщо ми говоримо про статтю сорок закону про медіа, який трошки більше року, як був ухвалений Верховною Радою України, то, власне, вчорашній день, сімнадцяте число, стали необхідними і важливими для окремих чітких вимог. Так, правда, я підтримую вашу тезу у тому, що повинно бути під час прямих ефірів у ранковому, денному або вечірньому етері не більше десяти відсотків реплік, коментарів або виступів, скажімо, з місця подій не державною мовою, але це не поширюється тенденція на ведучих. В той же час, якщо ми говоримо про записані програми, то вони обов'язково повинні бути дубльовані або озвучені українською мовою. То я, власне, кажу про ті виступи, репліки експертів, учасників безпосередньо тих подій. Хочу сказати, що окрім реплік з репортажів, мов корінних народів і сталих виразів, вони так само повинні бути належним чином перекладені українською мовою. Хочу підкреслити, що ця тенденція є наскрізною, вона є надзвичайно важливою для того, щоб захистити права українців на інформацію. Щодня ми чуємо різного роду новини, які стосуються і суспільно-політичного життя, і подій на фронті, звичайно, міжнародних процесів, які стосуються поступу української держави, посилення обороноздатності. Тому українці, громадяни України вимагають такої інформації державної мови. В інших випадках, звичайно, вони надсилають скарги на нашу адресу і, звичайно, повідомляють Національну раду України з питань телебачення, радіомовлення. Це важливий історичний етап в питаннях утвердження української мови, які визначені і десятою статтею Конституції України, які визначені законом про забезпечення функціонування української мови як державної, а також відповідними пунктами статті сорок Закону України про медіа.
Пане Тарасе, а ці нові норми, які вже вступили в силу, вони якимось чином вплинуть на друковані медіа? Чи будуть там якісь особливості застосування?
Якщо ми говоримо про закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, то нові норми, відповідно до яких друковані медіа регіонального значення повинні видавати свої числа українською мовою, набули чинності шістнадцятого липня. Це стосується тих видань, які раніше, очевидно, друкувалися не державною мовою, тому шістнадцятого липня вони повинні мати свою сторінку паралельно ще й українською мовою, видаватися того ж дня, мати той же самий зміст, той же самий шрифт і поширюватися в тих самих місцях продажу. Але хочу підкреслити, що це не стосується тих видань, які друкують місцеві газети, газети місцевого значення мовами корінних народ, народів і корінних спільнот. Це дуже важливо, особливо якщо ми говоримо про захист інтересів громадян України незалежно від їхнього етнічного походження. Зважаючи на те, що останнім часом величезна кількість друкованих медіа і загальнонаціонального, і регіонального значення припинили своє існування через фактичне фінансове банкрутство, необхідно сьогодні справді посилити інформаційний фронт, знайти можливості підтримки або відновлення діяльності таких друкованих медіа для того, щоб стабілізувати інформаційний фронт, бо це питання інформаційної безпеки, інформаційної політики, в тому числі регіонального рівня. І, звичайно, допомагати і в цьому ключі в утвердженні і української мови, і, звичайно, наших національних інтересів. З приводу звернень, які надходять на можливі порушення з боку загальнодержавних або місцевих медіа, поки що у нас таких даних немає. У нас насправді зараз велика проблема із дотриманням мовного закону у сфері інтернету. Це стосується інтернет-сторінок, які досі не мають стартової сторінки української мови, а також інтернет-магазинів. В той же час хочу підкреслити, що є системні порушення, якщо говорити про статистику першого півріччя двадцять четвертого року, у сфері обслуговування громадян України досі лунає недержавна мова в окремих супермаркетах, торгівельних центрах, тренажерних залах тощо. Це, звичайно, порушення у сфері зовнішньої реклами, вивісок, в тому числі у місті Києві, Харкові та Одесі. Ну і, звичайно, це інформація про товари і послуги і, на превеликий жаль, фіксується порушення в сфері освіти. Сподіваюся, що і ті порушення, які були донедавна, в тому числі в діяльності депутатів місцевих рад, вони так само будуть нормалізовані. На жаль, ми продовжуємо штрафувати місцевих депутатів, які під час пленарних засідань місцевих рад, зокрема півдня України, продовжують виступати, поінформовувати про свою діяльність державною мовою.
<clears throat> Вибачте, пане Кремінь, а які ще е, норми у законодавстві запрацюють найближчим часом, пов'язані з захистом української мови?
За ці п'ять років, а закон набув чинності шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми були свідками восьми хвиль виконання мовного закону. Це понад десяток різних статей, які регламентують обов'язкові застосування української мови чи не в усіх сферах суспільного життя. Це стосується і освіти, і культури, і науки, транспорту. Це, звичайно, стосується діяльності інтернет-ресурсів, друкованих медіа, книговидання, книгорозповсюдження, створення двох головних мовних інституцій. Ми говоримо, крім секретаріату уповноваженого, ще й Національної комісії стандартів державної мови. Але остання стаття, яка запрацює за шість років, вона буде стосуватися ен ем те, в тому числі буде запропоновано варіант подачі тих або інших екзаменаційних питань мовами національних спільнот та корінних народів. Але до того часу ми проведемо надзвичайно потужну роботу з тим, щоб підвищити рівень володіння української мови в усіх сферах, стабілізувати присутність державної мови, звичайно, в першу чергу захищати права громадян на отримання інформації та послуг державної мови. Я про це говорю і як уповноважений, і як громадянин, і як співавтор закону про мову, тому що був народним депутатом восьмого скликання, і скажу, що, на нашу думку, це один із найважливіших законів незалежної України, який відіграє украй важливу роль, в тому числі в умовах повномасштабного вторгнення, адже захист національних інтересів, а українська мова є одним із ключових питань державної символіки і атрибутів, і елементів національної ідентичності, відіграє важливу роль, але в той же час є предметом постійних атак, критики, а також безпідставних ворожих вимог з боку російської сторони. Хочу нагадати, що на тимчасово окупованих територіях продовжує чинитися лінгвоцид або мововбивство, і про це вже сказано. І на засіданнях Радбезу ООН є відповідні рішення Європейського суду з прав людини, і, відповідно, Парламентська асамблея Ради Європи, представлена нашою делегацією уповноваженим з прав людини, засуджує лінгвоцид на тимчасово окупованих територіях і вимагає від країни-агресора припинити свавілля. Але хочу наголосити, що незалежно від того, які факти у нас є, але по кожному з них злочинці будуть покарані. Цьому було присвячено шістнадцятого числа відкриття виставки, яку ми організували спільно з Українським інститутом національної пам'яті, а також уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Тому виставка «Мововбивство. Злочини рашизму», які ми представили у центрі міста на Подолі, неподалік від станції метро Контрактова, демонструють і ілюструють всі злочини, які були в Україні і в двадцятому столітті, і продовжують чинитися на тимчасово окупованих територіях.
Пане Тарасе, а як суспільство сприймало від хвилі до хвилі цю наступальну українізацію, як її ще часто називають?
В своїй переважній більшості підтримка була очевидною і зрозумілою, тому що не виконувалися і права громадян, і зрозуміло, що в окремих закладах освіти освітній процес здійснювався не державною мовою, що донедавна були фільми, серіали, були телевізійні канали, які транслювали і виступи експертів, І журналісти дозволяли собі застосування недержавної мови. Одним словом, порушень було надзвичайно багато, але разом із тим, як запрацювали різні статті мовного закону, українська значно збільшила свої позиції в усіх сферах суспільного життя. Натомість хочу сказати, що до повномасштабного вторгнення ми були свідками політичних загравань, коли окремі народні депутати намагалися відтермінувати окремі норми мовного закону. Скажімо, в двадцятому році пропонувалося відтермінувати обов'язковість української мови в освітньому процесі, що, звичайно, було дуже дико. Дехто пропонував у двадцятому році відтермінувати норму, яка зобов'язує титрувати і перекладати українською мовою фільми, серіали, що було надзвичайно дико. Дехто пропонував в тому числі відтермінувати і проведення іспитів на визначення рівня володіння державною мовою. Але я, наприклад, собі не уявляю сьогодні, там, скажімо, директорів, міністрів, керівників державних підприємств, співробітників поліції, прокуратури тощо, які не володіють державною мовою, які не мають відповідного документа і, звичайно, не за-, не забезпечать права громадян України на інформацію та послуги державної мови. Звичайно, ми не повинні забувати, що українська мова – це не тільки явище культуральне, це питання конституційне. І про це сказано і в рішенні Конституційного суду від липня двадцятого року, що будь-яка загроза українській мові означає загрозу національній безпеці. Ми виходимо з цих та багатьох інших параметрів, які складають основу наших національних інтересів, консолідують українське суспільство і створюють кращі передумови для подальшого гуманітарного, інтелектуального наступу, ну і, звичайно, перемоги України над російським агресором.
Пане Кремінь, а за ці е, роки змін у сфері захисту української мови в Україні, чи були якісь норми, які, на вашу думку, ну, які пропонувалися, які дискутувалися, обговорювалися, але не були втілені у життя і були б доцільними, на вашу думку?
На даному етапі закон про мову не передбачає жодних із нововведень. Він абсолютно нормальний, збалансований, відповідає і європейським подібним документам, ну і, звичайно, сучасному стану. В той же час хочу сказати, що дякуючи цьому закону ми змогли ухвалити низку інших важливих документів. Скажімо, в березні місяці двадцять четвертого року затверджено державну мовну програму, яка передбачає створення мережі безоплатних державних мовних курсів для окремих громадян України. Але в той же час з моєї ініціативи з початком повномасштабного вторгнення ми розробили понад півтисячі безоплатних мовних волонтерських курсів. Незважаючи на те, що програма з'явилася тільки цього року, спільно з органами місцевого самоврядування ми розробили і затвердили близько ста п'ятдесяти місцевих мовних програм. І тепер від Харкова до Одеси, від Ужгорода до Миколаєва ми маємо не тільки відповідну підтримку, відповідні моніторинги, контроль і неухильне забезпечення мовних прав громадян України, але й нові можливості. Це і фінансове забезпечення, придбання книжок для бібліотек, це і організація проведення мовних курсів для різних категорій осіб, це і проведення різного роду тематичних заходів. Скажімо, якщо говорити про іншу складову, вступ України до Європейського співтовариства. Не забуваємо, що ми можемо набути можливість мати українську мову як офіційну мову Європейського співтовариства. Вона може стати двадцять п'ятою. Тому, власне, державною програмою передбачено в тому числі проект «Українська як мова Є С», що означає синхронізацію національного та європейського законодавства, відповідні переклади і підготовка, в тому числі армії перекладачів. Закон передбачає в тому числі захист прав громадян України за межами держави. А це означає, що наша постійна взаємодія з Кабінетом міністрів передбачає і те, щоб наші діти, яких за кордоном понад півмільйона, були забезпечені освітнім процесом державної мови. Це в тому числі про збереження національної ідентичності, про гуманітарні зв'язки з Україною, це в тому числі і про посилення наших національних інтересів в європейському співтоваристві. Я буду сподіватися і вірити, що з першого вересня наші школярі будуть значно краще забезпечені і підручниками, і українською мовою, основних дисциплін, українська мова, література, історія і захист України. Ну і, і мова йдеться і про те, щоб належним чином підтримати і наших освітян, які в умовах війни виїхали за кордон, можливо, не знайшли себе, але вони можуть бути надзвичайно корисними для розбудови освітньої інфраструктури у світі. Дуже важливим компонентом, так, є і те, що ми стояли у витоках десятків інших законів, які сьогодні сприймаються досить позитивно суспільством.
Тарасе,
Скажімо, деколонізація географічних назв, внесення змін до закону України про громадянство, відповідно до якого складаються іспити з історії тощо, закон про захист прав споживачів, низка інших важливих документів, які сприймаються сьогодні абсолютно нормально. Тому мовний закон – це такий своєрідний інтелектуальний наш поступ і наступ на залишки зрусифікованих куточків України. Це наша боротьба проти уламків колонізаційного минулого.
Тарасе, попрошу вас коротко, буквально останнє питання. Що б ви сказали тим громадянам України, які продовжують використовувати російську мову і вважають, що якісь мовні зміни у царині захисту української мови якимось чином звужують чи обмежують їх права спілкуватися тою мовою, якою вони хочуть, якою їм зручно, бо вони часто використовують і цей аргумент, принаймні мої знайомі, коли говорять про те, чому вони не розмовляють українською у побуті. Як їм слід сприймати те, що відбувається, на вашу думку?
Без української мови не можна повноправно відчути себе громадянином України. Відповідно до закону, кожен громадянин зобов'язаний вільно володіти державною мовою. Якщо ви хочете реалізувати себе в освітній, професійній траєкторії без української мови і рівня володіння, це абсолютно неможливо. Повномасштабне вторгнення показало всім, що для нас означає рідна українська державна мова. Треба спілкуватися, треба створювати кращі умови для інших, Треба забезпечити неухильне право громадян України. Особливо відчутно це у прифронтовій смузі. Про це абсолютно чітко зрозуміли і в Одесі, і в Миколаєві, і в Херсоні. Про це чутно і на Донеччині, і на Луганщині. Тому ми тісно співпрацюємо, передаємо книжки, забезпечуємо книжкові полиці в укриттях, постійно комунікуємо з нашими колегами, керівниками областей. І я точно знаю, що українська продовжує посилювати свої позиції. А для тих, хто сумнівається, ми створюємо і продовжуємо створювати кращі можливості. Спілкуючись українською, ми наближаємо перемогу.
Дякуємо вам. Тарас КРЕМІНЬ, уповноважений із захисту державної мови, був з нами на прямому відеозв'язку.